Доброго дня, друзі! Ми прийшли е, в гості в термодом, який побудували вісім років по тому. І е, зараз хазяйка цього будинку, Єлена, вона нам розповість о том, як їй живеться у цьому будинку. До речі, цей будинок має вищий клас енергоефективності, клас А, і має сертифікат соответствующий. Мы в гостях у Елены. Она проживает в этом чудесном доме. Это термодом, кстати. Э, Уже несколько лет. Лена, сколько вы здесь живете?
А, В цьому домі ми живемо сім років повних.
То есть, все добре. А, а что вам нравится в этом доме?
А, Мені е, подобається е, не тільки сам термодом, е, мені подобається е, приватний будинок взагалі. А приватний будинок тим, що е, тут е, не, немає сусідів майже, а ті, коли, котрі є, е, їх небагато і не чутно. А в термодомі е, подобається те, що це е, дом, який зберігає тепло взимку та е, не дає нагріватися йому занадто сильно влітку. А літом ем, достатньо, в принципі, одного м, кондиціонера на весь будинок, а, який ми майже не вк- не вмикаємо, але е, в самі там жаркі дні е, він працює. А взимку а, це, е, ну, скажімо так, невеликі витрати на опалення, бо е, будинок утеплений виходить і е, знаружи, <laughs> і е, м, внутрі.
Да, это термодом.
За що цього в нас а, є е, якийсь е, м, запас а, для уте- ну, утеплення будинку, М, тобто м, можна менше е, витрачати енергії на те, щоб його отопити, опалювати.
Лена, а чем вы отапливаете дом?
Опалення будинку в нас виконує тепловий насос. Він наче повітряний, а, але я в цьому погано розбираюся. Це більше чоловік може відповісти на це питання.
Елена, а что еще вам нравится в вашем доме?
А, Мені подобається те, що в будинку добре ростуть рослини, м, доволі а, Добрий мікроклімат, навіть фіалки, які е, дуже важко зазвичай е, ростуть в інших, е, скажімо так, умовах. Тут дуже гарно квітнуть і особливих умов я їм при цьому не роблю. А також квіти, які, в принципі, інші в мене тут <laughs> знаходяться, вони також как би виросли до таких розмірів вже в цьому будинку. І якби їм гарно, так? А також у будинку мені подобається те, що от в мене є дві собаки, а, це дуже добре, вони там виходять, гуляють собі, ну, по, біля будинку, мені не треба за ними слідкувати. А також в будинку, що мені ще подобається, це енергонезалежність. А, бо, наприклад, там в тому році, коли було багато відключень світла, люди дуже там тяжко переживали це питання, а в нашому будинку вже е, стояв генератор, е, який, в принципі, е, забезпечував наш будинок світлом е, там, для роботи того ж е, опалення, е, яке потрібно. Да? І, в принципі, для нашого будинку достатньо генератора сім кіловат. Наскільки я пам'ятаю, при покупці саме цю цифру озвучували.
Лена, скажите, а что бы вы сделали иначе? Вот х- хотели бы что-то в доме изменить, если была такая возможность?
А, ну, єдине, що я хотіла би змінити в цьому будинку, це в наших сьогоднішніх реаліях збільшити подвальне приміщення в цьому будинку в якості безпеки. Або при будівництві нашого будинку ми планували невеличкий підвал для зберігання вина, консервації, якихось овочів чи запасів. Ось, але на даний час ми вже бачимо, що підвал потрібно було зробити більш <laughs> їмким, щоб там можна було ховатися під час повітряних тривог. Ось, бо, наскільки я розумію, ці стіни у підвалі в нас монолітні, і вони, ну, більш захищають, плюс він знаходиться вже під самим будинком. І у підвалі, певно, я би зробила ще один вихід.
Я с вами согласен, монолитные стены добавляют э, безопасности. Я хочу сказать, что у вас стены монолитные не только в подвале, но и стены дома все монолитные. То есть это довольно прочная и безопасная конструкция стен. Лена, вы часто пользуетесь камином?
А, так, а, ми е, часто використовуємо камін в е, весенній або осінній період часу, коли ми не вмикаємо опалення в своєму будинку, або навіть улітку, коли бувають прохолодні дні, е, зараз вони частенько случаються, так? А ми е, опалюємо будинок каміном. В нас камін, від каміну йде е, труби, розводка по стелі, і в кожну кімнату е, доставляється тепле, тепле повітря від, е, опа- від каміну.
То есть э, камин у вас, по сути, является резервной системой опалення.
Так.
Лен, я знаю, что э, вы свой дом строите как бы поэтапно.
Так.
Э, Вы сделали первый этаж, начали здесь жить, э, подсобирали, подсобрали денег и э, приступили к благоустройству мансарды вместо чердака. На каком сейчас этапе эти работы?
Так, е, є таке. Ми е, м, після того, як переїхали з іншого міста, почали будувати будинок, але нам не вистачило одразу м, коштів для того, щоб е, доробити все, що ми запланували. Але а, зараз ми вже підійшли до того моменту, що м, ми робимо мансардний етаж, а, розділили його на дві зони. Одна зона з них буде а, в якості а, чердака.
Там буде майстерня, по-моему.
Там буде майстерня, так, майстерня чоловіка, а, якийсь ем, е, буде склад е, речей, ну, частково полезних, так, частково потрібних чи не потрібних, так.
Полезно.
А іншу половину ми вже облаштували, а, підготували для того, щоб там зробити кабінет і, і е, додатково якби гостьова кімната це буде. А, Там вже утеплені сте- е, стеля, ем, стіни, е, додали вже в існуючий дах е, два віконця.
Мгм.
А, Це виявилося не дуже трудно зробити навіть вже в м, готовому даху. Так? Нам залишилося ще зробити там сходи, а, ну, гарні, якісь добротні. А потім а, зверху ми спустимося на перший поверх і доробимо а, м, е, котельню. Та там же ми вирішили зробити додаткову туалетну кімнату. А, бо, як виявилося, в принципі, однієї на родину з чотирьох чоловік замало. А, ось, а, ну, как би, ось так.
Мы можем сходить туда, снять, э, как вы начали делать этот второй этап?
А, так, можете, ну, как би, <laughs> самі розумієте, там зараз е, стан ремонту.
Лен, вы сказали, у вас маленькие расходы на отопление дома. Это приятно. А сколько это в деньгах в месяц выходит?
А, ну, якщо чисто на отоплення, то я можу порахувати лише е, використовуючи е, пульт від теплового насосу. А, ну, і якось це буде виглядати, певно, за рік, якщо дивитись, так?
Угу.
А, бо якщо казати про помісячну оплату, ми платимо лише за електроенергію, і в яку включається вже і опалення, і тепла вода, да, і світло, і там робота всієї битової техніки. І якщо брати це до уваги, то в нас в місяць, ну, десь виходить три, ну, на даний час це три тисячі гривень. Це з роботою всієї техніки, світла, опалення та гаряча вода.
Это уже после подорожания.
Це вже, да, після подорожчання, після того, як в нас став день більше двох гривень. <laughs> А ось, а, ми користуємося лічильником день-ніч. А, і ось, якби кажу цифру, яка виходить саме в підрахунку вже на, на місяць. А причому влітку в нас ще додається ж полів, да, газонної трави та маленького огородика.
Полив. А сколько это в киловатт примерно? На платежке можно посмотреть?
А, так, можна подивитися на платіжку. Ось ця платіжка за місяць. Це всі витрати, повні комунальні витрати за місяць у будинку сто двадцять квадратних метрів.
О таких расходах можно только мечтать. Лен, покажите нам, пожалуйста, пульт управления. Здесь тепловой насос. Он сам считает свое количество киловатт-часов, которое он потребил.
Да.
Давайте найдем там, где график потребления за год. Это за месяц.
Угу. Вот за год.
Вот это за год. Значит, что мы здесь видим?
Да.
Мы видим э, сумму киловатт-часов, которую он потребил за год. Это четыре тысячи девятьсот семьдесят два киловатт-часа. Давайте округлим до пяти тысяч. пять тысяч киловатт-часов за год. Это расход энергии на отопление этого дома и на нагрев горячей воды за весь прошлый год.
Да. Да.
Если э, эти киловатт-часы умножить на э, тариф, берем средний день-ночь порядка двух гривен за киловатт, у нас сумма получится около десяти тысяч гривен, так?
Угу.
десять тысяч гривен — это примерно двести пятьдесят долларов. Так? Значит, вы тратите в год двести пятьдесят долларов на нагрев горячей воды и на отопление.
Да.
То есть, если отсюда откинуть, если разделить эти две цифры, то примерно на отопление пойдет чуть больше, долларов сто пятьдесят, а на нагрев горячей воды порядка ста долларов.
Так, можна побачити по графіку, скільки а, ми витрачаємо, в принципі, гарячої води, е, ну, електроенергії на нагрів гарячої води, так? І якщо, ну, как би по графіку побачимо, то і скільки у нас йде на опалення. Как би.
Очень хороший показатель. И это воздушный тепловой насос.
Так, і при цьому в мене в будинку, якщо ви помітили, двадцять шість двадцять вісім градусів тепла.
Да, вы очень теплолюбивые.
Так.
Я рад, что вы приступили уже ко второму этапу расширения своего дома.
Мгм.
Долго это было чердаком,
Ну, на даний момент це також ще не зовсім кімната.
но она уже сформирована, она утеплен, утеплена, окна поставлены, уже видно, как, что здесь будет зонально располагаться. Основное вы уже сделали.
А.
Остался еще последний шаг — сделать это красивым. И я уверен, вы это сделаете.
А. Так, дякую. А, я, я сподіваюся, ми зробимо це найближчим часом, а, бо тут на самом деле не так багато вже залишилося. А, як каже чоловік, тут ще потрібно вагонкою все обшити. Ось, і надалі тут, звісно, буде все по-іншому. А, там буде куточок відпочинку, а, кабінет, і тут також буде а, такий собі е, диванчик, е, дивитися на зірки.
Круто. Я чувствую, что здесь тепло. Я не вижу отопительных приборов.
А, так, завдяки теплу, яке підіймається з першого поверху, а, в даній кімнаті вже тепло. А навіть тоді, коли тут, ну, на вулиці було мінус сім-вісім градусів, в цьому приміщенні було двадцять. А наразі зараз тут десь двадцять два двадцять три, можливо.
Без, без дополнительного отопления, только за счет хорошего, эффективной теплоизоляции.
Без додаткового опалення, так. Ну, але, але на майбутнє ми все ж таки, так як ви вже зрозуміли, я полюбляю, щоб було тепло. Ми тут додаткове опалення, в, наскільки я розумію, фанкойл будемо встановлювати.
Есть такая конструкция. Лен, значит, я так понял, что можно сказать, что вы своим домом довольны.
А, так, я дуже задоволена своїм домом. А, а, Не пожалкувала зовсім, що ми його побудували. Е, І дом, я вважаю, це зараз <laughs> найкращий вибір в цей час, бо ти незалежний, як і вся країна наша.
То есть э, вы можете порекомендовать людям строительство именно термодома как технологии?
А, Так, ем, я можу порекомендувати хоча б з того, що ми как би, більш економний цей дом, ну, на мій погляд, бо розмовляла також з багатьма друзями, в кого є і цегляні, цегляні будинки, а в них, ну, трошки більше все одно <laughs> витрати йдуть на, на те ж опалення, бо, напевно, не так зберігається краще тепло, я так розумію, за счет облаштування цих термоблоків.
А еще скажите, вот у вас очень маленькие расходы на отопление, эти сто пятьдесят долларов в год э, на дом, на довольно приличный дом, сто двадцать квадратов. Вы экономите на чем-то?
Ні. А, як би це погано не звучало, так, але ми <laughs> не економимо, ні. Ми е, полюбляємо комфорт е, і не обмежуємо себе в цьому.
Ну, у вас нет смысла экономить.
<laughs> Так, ну, сто п'ятдесят доларів на даний час – це невелика сума, навіть виходячи з того, як да, всі ми там будемо старіти, так, і там <laughs> і гораздо менше заробляти, так, але зможемо дозволити собі оплачувати опалення і насолоджуватися комфортом в нашому домі.
И гораздо меньше зарабатывать. Благодарю вас, Елена, за это интервью. Благодарю за то, что пустили нас в дом, показали все свои секреты. У вас очень красивый и очень теплый дом с чудесными расходами на содержание. Так что спасибо вам огромное. Я желаю вам благополучия, мира нам всем, победы Украине и энергоэффективности нашей стране.
Так, дякую.
Спасибо.
Да. До побачення.